І за традицією, через такий наш сьогоднішній жорсткий і жорстокий час, розпочати нашу, нашу зустріч з хвилини мовчання.
Щоб краще зрозуміти письменника, кажуть, слід побувати на його батківщині. А для того, щоб збагнути його іще більше, варто послухати його годину-півтори. Саме стільки часу знадобилось письменнику, громадському діячу, видавцю, краєзнавцю, голові Національної спілки письменників України Михайлу Сидоржевському, аби проявити себе як багатогранну творчу особистість.
Ось так, мабуть, буде. Ні, все в порядку. Я радий е, нашій зустрічі. Сподіваюся, що вам буде про себе, про свою творчість, про спілку.
Живою колоритною мовою переконати аудиторію, що він справжній митець, патріот, нащадок свого роду і син рідної землі.
Нагадаю, що я голова Національної спілки письменників України. У нас, звичайно, що Україна, ну, я, кожен має свою думку, я свою теж маю. Україна е, вистоїть в цій війні, ми вистоїмо. Україна е, буде як держава. Не знаємо, коли це закінчиться все і що буде, е, що буде зрештою, коли це відбудеться. Але Україна буде, Україна буде. Але це не означає, як знаєте, особливо в перший період війни, там співали виходом, так?
До бібліотеки, де й відбулась зустріч із письменником, прийшли вчителі, художники, творча інтелігенція, усі бажаючі побачити і послухати пана Михайла.
Я гумор своєрідний інших наших класиків, але які я використав потім в цій книжці,
Наш земляк став головою Національної спілки письменників у дві тисячі чотирнадцятому. Йому довелось важко розчищати Авдієві конюшні, бо ж спілка судилась з орендарями приміщення на Банковій.
свої твори, вірніше, розповіли, звичайно, дуже Василь Стефаник і Григір Тютюнник. Наш університетський викладач Василь Васильович Яременко, хоч і Іздрик, і інші, так і Житомирська прозора в центрі Житомира серед білого дня.
Дошкуляли внутрішні чвари, розборки, але з усіх організаторських перипетій він виходив із честю, із користю для творчої спілки.
Хоча списали, що він представник Житомирської низової школи, нині сущий мій друг, мій приятель.
Сили для письменницької, журналістської і громадської роботи він черпає у молитвах, медитаціях, здоровому способі життя.
Химерною. Це, це хай літературознавці. Я... Були і Ес Бе У, і поліція, і прокуратури, і преса, і суди, судів п'ятнадцять, мабуть, якщо не більше. Я жодного не, прос... не, про... не, не програв. Е, все це потребувало сили. Якби я не, не, е, себе не звертався до... Це Бог, Бог помагає, по-різному він називається, звичайно. Але я звертався до вищої сили, і ця вища сила мені давала, давала силу для вистояти, спокій, впевненість, для того, щоб це все вистояти і, і виграти, перемагати, не програвати. Ну, Василь Врублевський щось нібито, може, і в стіл пише, ми ж не знаємо.
Пан Михайло подарував бібліотеці свої книги та колективні збірники.
Може, потім раз і він видає. На волонтерських началах, за них я не отримав жодної копійки, я повністю їх впорядковував, вичитував, редагував, правив, звіряв. Це ми зробили, ну, для, ви розумієте, для чого. Теж наш внесок, те, що ми робимо, ну, те, що ми можемо робити. Ми збираємо книжки для бібліотек, зібрали для Херсона. Причому я особисто їх вантажу, я їх забираю на новій пошті, на п'ятому відділенні тут в Бердичеві. От. Теж я багато його перечитав, починаючи із...
Публіцистика має бути своєчасною і актуальною, вважає письменник.
Що тільки не читав, але там... Багато всі пишуть, блогери зараз, хто завгодно, на, на Фейсбуках ці пости скрізь. І, і не хочеться, ну, жувати, не хочеться повторити. Хочеться використовувати силу свою, енергію, тільки коли воно бачу, що це необхідно, і я можу щось сказати сильне, яке може вплинути на щось. Тоді я, звичайно, не мовчу.
Залипає у е, смартфонах і айфонах.
Подарував земляк бібліотеці й українську літературну газету, яку він створив у дві тисячі дев'ятому та є її головним редактором.
Це так, якщо Шевчука, як, як лідер нашої житомирської прози, який був і лідером, по суті, цієї «Острів скарбів» і тому подібне, знаєте, оці речі такі, потім це роман, який я пишу, він буде е, такий, знаєте, своєрідний, е, одним реченням роман.
Нині ж у газеті друкує уривки ще незавершеного роману.
Ось «Літературна Україна», я її теж залишу. Бачите, уривок із цього роману, ось це все, е, так би мовити, одне речення, весь роман буде одним реченням, в якому в цьому романі йдеться про, про те, що ми прожили і пережили в, в нашій країні. А, ось вийшла в мене книжка «Пам'ять нашого роду», ось ця. Це моя перша книжка, де я дослідив свій рід до середини вісімнадцятого століття. От. А ось ця книжка – це історія села, яка вийшла. Я тут її вже презентував в Бердичеві. Дуже дорога для мене книжка, унікальна інформація, я її збирав все життя, ну, студентських років починаючи. А зараз я готую книжку продовження, по суті, вона написана, багато вже написано, Солотвинський словник так званий. Ну, я зрозумів.
У літературній газеті письменник дає широку дорогу публікаціям своїх земляків, зокрема Михайлу Пасічнику та Валерію Хмелівському.
Уявіть собі. І, і набирається вже велика-велика книжка. Моя тема.
От і нині готується до друку добірка віршів Пасічника «Пити зі своєї чаші».
Ну, їх багато. Розумієте, це і спілка письменників, це е, українська, я дуже ціную. До речі, Валерій, Михайло Пасічник, я, звичайно, ми сто років вже знайомі, от, керував Житомирською обласною організацією, зараз один із потужних поетів українських, всеукраїнського масштабу, без жодного перебільшення, без дифірамбів. Це справді дуже потужна поезія. Ну, Олесь Коляда, я шаную, ми в Києві бачилися теж. От, мені приємно. Ну, всіх мені приємно бачити, кого знаю, кого не знаю. Ось. Тобто оця е, Житомирська прозова школа як частина химерної прози, автор е, подать нам цього автора.
Розповів Михайло Сидоржевський і про свою поетичну творчість. З десяток віршів на рік, але тоді, коли не можна не писати.
Розумієте? Тобто Гудзя. Ну, так, так.
Практикує таку форму, як верлібр.
Два невеличкі. Перший пам'яті тата. Ми з татом косили отаву. Скупе літо лягало в куці покоси. Над лісом заходило тьмаве сонце і гаснув вицвілий день. А потім тато пішов стежкою між нескошеною травою уздовж неба. Пам'яті тата. І другий. Поспішай, бо скоро минуще все під вічним небом. Буде тьма і морок ночі, і жнива самотньої покори, і широке плесо вільної ріки вглибатиме у простір за межею. Ось так.
Голова Національної спілки письменників України виконав почесну місію, вручив премії «Ми вас любимо» учням та викладачам Бердичівської художки. Премію заснував письменник Василь Дацюк, тож на додачу до диплома – мед із Дацюкової пасіки.